Доброго дня! Раді вітати вас у Львові в студії краси Healthy Beauty. Як давно прийшли в цю сферу? Працює салон уже три роки, вже відсвяткували трьохрічну річницю. Ідея прийшла з, можливо, п'ятнадцятого-шістнадцятого років, так, щоб залишити якийсь бізнес дочці, бо вона планувала йти в медицину. І от знайшли курси в Києві, вивчилися <laughs> і створили студію краси, яка в майбутньому потім, можливо, прийде в клініку. Чому школу Космотрейд обрали по рекомендаціях? Знову ж таки, не знала, що обирати, не знала, як шукати. Подружка вчилася на подології і порекомендувала як найкращу школу по навчанню, взагалі, як відкривати б'юті-бізнес. І отак почалася моя співпраця з Космотрейдом. Звісно, змінилося, бо відкрила студію краси <laughs> і успішно в нашому районі. Тут є взагалі конкуренція велика, п'ять салонів, але ну, я конкурентів взагалі в своїй студії ну, там, по цьому не відчуваю, бо маю базу знань, маю, знаю, що я маю робити. І знову ж таки кожного разу на тренінги всякі проходжу в Космотрейді, на зібрання власників, директорів, те, що було до карантину, робилося, дуже класні були зібрання. Тому
В чому для вас секрет краси?
секрет краси, ну, в першу чергу, в її здоров'ї. Тому у нас така є студія здорової краси. Ми е, не використовуємо в своїй, в своїй роботі ніяких ні шкідливих речовин, які є для волосся, для шкіри, для нігтів. Стараємося тільки якісь еко, ну, не, ну, не, не повністю еко, а які мають сертифікати, що вони є нешкідливі, що переробляється, наприклад, навіть упаковка. Стараємося максимально використовувати все, що є здорове для краси. Тому краса в здоров'я <laughs> в першу чергу.
А яка процедура найулюбленіша серед ваших клієнтів?
Я навіть не можу вам так зразу сказати, бо переважно всіма користуються послугами клієнти, і перукарський зал досить популярний, косметологія так само, ну, косметологія, знову ж таки, саме популярна, бо вона найбільш востребована, бо немає таких е, Як навіть сказати, професіоналів-лікарів, які є в, в своїй професії, бо дуже багато є зараз дилетантів. І з цим якось треба боротися, які, ну, люди, які не мають медичної освіти, йдуть в косметологію і кажуть, що вони косметологи. Ну, це, знову ж таки, неправильно, бо тут потім ми дуже багато клієнтів е, лікуємо після таких косметологів, і це, це страшно.
А скажіть, наскільки важливо любити свою роботу?
Ну, якщо ти свою справу не любиш, то на тебе не виходить. <laughs> А якщо бізнес успішний, значить, ну, всю любов після дітей <laughs> віддаю в салон, тому вважається він успішним.
Які ваші три побажання е, теперішнім студентам або майбутнім космотрейд? Бо багато хто е, хоче, але боїться наважитися піти навіть навчатися. Не, не, не тільки відкрити салон, а ще й навчатися піти.
Е, ну, в першу чергу не боятися, бо я, знову ж таки, теж я не є лікар, я не є медик, я не є, е, ніколи не мала власного бізнесу, тільки працювала на керівних посадах. Е, так, я вважала, що керувати е, людьми важко, але чужими людьми, от як ти працюєш в, як найманий директор, керувати легше. Своїми працівниками керувати важче, бо тому що це вже, ну, гроші не є власника якогось там міфічного або не міфічного, а гроші це є твої, і ти мусиш, ну, розуміти, як їх балансувати між роботою. Не боятися, не боятися втілювати свої мрії, не боятися е, задавати запитання. Дуже багато їх треба на курсах задавати. Я, знову ж таки, подружці своїй порекомендувала, вона недавно навчалася в космотрейді. Я їй купу запитань написала, які вона має задавати е, лекторам, щоб максимально знайти е, навіть відповіді на ті запитання, які я ще не маю. Хоча вже три роки працюю, але є запитання, на які я не маю відповіді. Ну, от так.
Угу. Тобто кожного дня розвиватися.
Кожного дня розвиватися, так, і не боятися, не боятися йти в ногу з часом, так важко, знову ж таки, локдаун. Ми не знали, що це буде, але ми його пережили і досить успішно пережили. Ну, саме головне – це не боятися і йти до, до, до своєї мрії. Ось так.
Дякуємо.
Вам дякую.